Шановні, вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Якщо ви любите балачки про парфумерію, то продовжуйте його дивитися. Якщо воно вам сподобається, я чекаю вас в коментарях, тому що це допомагає просувати відео на Ютубі. І підтримайте мене вашими вподобайками. Сьогодні мова піде про два арабських аромата, яких, про які мені захотілося вам розповісти одним словом, тому що а, я думала над покупкою всліпу одного з них і, власне, дійшла висновку, що мені не надо. Може, і вам не надо, може, я вбережу вас <laughs> від покупки або навпаки підштовхну. Ну, одним словом. В першу чергу мова піде про аромат від бренду Lattafa, арабська парфумерія, який називається Рагба. А в свій час цей аромат просто гримів на Ютубі, кожен буквально про нього розповідав. І тоді, це був довоєнний час, напевно, роки два до війни, от він гримів, може й більше, не знаю. Всі про нього говорили, він мені попадався в інстаграмі, і мені так хотілося його мати, тому що всі казали про те, що він пахне кальянною вишнею. Ем, я пам'ятаю, що я просто шукала його кругом, і його, ну, ніде його не було взагалі, ні на жодному сайті, ніде. Колись я побачила його на Оликсі з рук, але тоді він, в той час він коштував надто дорого для покупки всліпу такого. І я вирішила просто забути за нього, та й все. От, і е, нещодавно е, я обмінювалася ароматом з, зі своєю підписницею, ми з нею обмінялися парфумами. А, і вона мені налила, тобто вона мені зробила відливант, досить пристойний, великий такий відливант цього аромату Lattafa Рагба, для того, щоб я його спробувала і е, вирішила для себе купувати його чи ні. Перед цим, до речі, я запитувала у себе в телеграм-каналі, чи купувати. І всі казали, купуй, тому що він класний, все. Але, друзі, я вирішила, що мені він не потрібен. А чому? Тому що, як тільки я його отримала, одразу на себе нанесла, тому що мені було дуже цікаво. І ще й, знаєте, на Notino була якась така знижка, чи п'ятсот, чи шістсот гривень, ну, дуже дешево. Я прям була, ну, в одному кроці, щоб не купити цей аромат. Не знаю, що мене спинило. Я подумала, ну, на що він мені нужен? От не знаю, щось мене спинило, і добре, що спинило.
А чому зараз я поясню? Коли я цей аромат на себе нанесла, я зрозуміла, що в мене вже є щось подібне, ура, мені не надо, тому що в мене є щось подібне. І коли я робила паралельний затест цих ароматів, я зрозуміла, що вони дуже схожі, бо більше того, той аромат, який в мене є, мені подобається більше. Отже, говоримо сьогодні про аромат від Рагба. От в такому, <laughs> ну, може, не дуже презентабельний, я собі сама підписала тут, того, що він був не підписаний. Я підписала, щоб не загубити, що це таке. Але я думаю, що по аромату, по запаху я одразу би впізнала, навіть якби він загубився серед інших відливантів. Одним словом, Рагба і е, Келсі Бервін, бренд називається аромат Альмадзона. До речі, так само гримів свій час на Ютубі, і я його купила, і е, в нас з ним різні періоди були в житті, тобто різні відносини. Але все ж таки, все ж таки, не дивлячись на те, що я хотіла навіть продати його, я вирішила його собі залишити і не шкодую. Класний аромат. Давайте я їх зараз зрівняю. Я нанесу, так, щоб не забути, на ліву руку я наношу Рагба, а на праву я нанесу Альмадзона. Все, і о, зачитаю вам зараз коротко піраміди і розповім свої враження. Отже, Альмадзона у нас випущений в дві тисячі п'ятнадцятому році. В верхніх нотах у нас карамель і кедр, в середніх нотах сандал і амбра, і в базі ваніль, уд і білий мускус. І, власне, Рагба, на жаль, на фрагрантиці не вказаний рік випуску цього аромату, тому хто в кого що злизав, непонятно. І тут немає піраміди, тут просто ноти. У нас в нотах ваніль, цукор, уд, ладан, сандал і мускус. Як бачимо, в жодному ароматі не заявлена вишня. І тим паче кальянна вишня. От я вдихаю обидва ці аромата, і що стосується Рагба. Він дуже теплий, такий помірний. От, це дійсно цукор, ваніль і сандал. Уда тут дуже мало. Ну, він тут, звичайно, є, але він настільки тихий, лагідний, якийсь такий Знаєте, от є уд такий, типу там пантера якась, або якийсь там тигр, лев, а це уд такий кошеня, просто кошеня. Ця кошеня сховалося за цукром тут. В першу чергу це цукор. Як би вам пояснити, от, знаєте, коли цукор плавиш, ну, ми робили ці конфетки, карамельки, там цей цукор там смажили на тій пательні. Але це таке враження, що це от ви, вже розтоплений цукор, але він ще не застиг в, в карамельку, в цукерок, він просто м, такий рідкий, така рідка якась рідина тепла. Оце розтоплений просто цукор. Розтоплений цукор, який ще не схопився, тобто він не став, не став твердим. Сандал, який скоріш нагадує просто щось дерев'яшисте таке, знаєте, тут немає типу кокосових моментів або, або там солених якихось огірків. Це не той сандал тут. Він такий дерев'яшистий. Ну, може, це і уд той самий, да? Теплий такий, тихий, спокійний, о, красивий аромат, але вишні я тут не відчуваю. Не відчуваю вишні взагалі. І коли я паралельно слухаю Альмадзона і дивлюся в цю піраміду, та, то і що я відчуваю? Тут більше уда. Він такий побратим попереднього, тобто він такий тихий, кошеня, але таке вже трошечки, може не кошеня, а котик, знаєте. <laughs> Якщо то кошеня, то це вже такий трішки дорослий котик. Карамель, тут більше дерев'яшистості, тут от і кедр у нас заявлений, і сандал, і уд. Тут я відчуваю вишневу кісточку, досить яскраво в базі. Але не всі відчувають вишневу кісточку в цьому ароматі, тому що, ну, якщо ви послухаєте відгуки на цей парфум, то або відчувають вишне, вишневу кісточку, там якусь кальянну вишню, або не відчувають. Ну, я відчуваю. В рагбі не відчуваю. І поносивши ці два аромата паралельно так от на руках і користувалась я ними, я прийшла до висновку, що цей аромат Альмадзона, він е, має шлейф, е, має стійкість. Тобто навіть при одному пшику на руку, а, ну, щось, коли я щось роблю, там, зрозуміло, рухаю руками, я відчуваю цей приємний такий після, вишневий післясмак, ніби як. Так, звичайно, це село, тут так само і цукор, там і оце дерев'яшиста така от складова. Але в базі тут от відлуння ось цієї вишневої кісточки.
тої самої кальянної вишні, така дуже приємна база в нього. Він має шлейф. Я раніше цього не розуміла, поки не паралельно не почала тестувати ці два аромати, тому що Рагба, вона взагалі не має шлейфу. Ну як? Аромат близько сидить е, на шкірі, він не шлейфить. Так, він досить стійкий, ну, можливо, ну, цей трішки стійкіший за Рагба, але цей він шлейфить, розумієте? Тобто я відчуваю цей аромат, і він приємний, і при повороті, там, при взмаху там, руки він відчувається, і це дуже приємна така от вишнева кісточка, цукор, дерев'яшистість. Тут просто тепле, поплавлений, теплий поплавлений цукор. Аромат дуже близько сидить на шкірі Рагба. Ось такі висновки. Я рахую, що можна мати один або інший. І, до речі, сьогодні, коли я вирішила виписати піраміду для цього відео, я пішла на фрагрантику і побачила, що переважна більшість користувачів поставили лайк тому, що ці аромати схожі між собою. Я не я одна така от розумниця. Тому я вважаю, що ніколи не потрібно мати два е, таких аромата, достатньо мати якийсь один. І я дуже рада, що в мене саме Келсі Бервін Альмадзона, тому що він для мене цікавіший. Там вишня і там шлейф. Рагба – це тихий, спокійний. Так, він красивий, але, але в нього немає заковирки, якщо хочете. Тому що все ж таки Альмадзона, вона має оцю родзинку у вигляді вишневої кісточки. Да, він так само теплий, там все, але Рагба просто, просто розтоплений цукор. Все. Більш красномовніше описати цей аромат я не спроможна. Келсі Бервін більш цікавіший особисто для мене. Тому я рада, що я не купила Рагбу всліпу. Я впевнена, що я би її не носила. Як, звичайно, якби в мене не було Альмадзона, я би її носила. Ну, одним словом, ви, звичайно, висновки робіть самі. А я сказала свою думку. Моя думка полягає в тому, що не потрібно мати два аромата цих, тому що вони прекрасно заміняють один другий. А якщо ви хочете, думаєте, що б вам купити, то купіть Альмадзони. <laughs> Це моя порада.
Одним словом, друзі, я сподіваюся, що це відео стало для вас у нагоді, і ви якось змогли визначитися, що вам треба, що вам не треба. Можливо, я вберегла чиїсь гроші, хоча аромати досить бюджетні, тому, в принципі. А тут момент в тому, що ці аромати то з'являються, то пропадають. Ну, принаймні з Нотіно, саме там вони бувають. Тому треба слідкувати, і який з них з'явиться, то і беріть, напевно. Але все ж таки я б радила Кельсі Бермін. Друзі, дякую за увагу. Дякую, що подивилися це відео. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви знайомі з цими ароматами, як вони вам взагалі. Я, до речі, у деяких блогерів писала в коментарях, запитувала у тих блогерів, які розповідали про Ракбу декілька років назад, я запитувала, чи носять вони її, і вони відповідали, що не носять. Поэтому так. Дякую своїй підписниці за цей відливант, за змогу познайомитись з ароматами, і навіть тих п'ятсот гривень збережених, це, це дуже добре. Друзі, бережіть себе. Слава Україні! Всім па-па!